Приготувати самостійно або придбати готову. Великдень складно уявити без смачної випічки. Тож ми вирішили перевірити, у скільки цьогоріч вона обійдеться містянам і що вигідніше – приготувати вдома, купити у магазині або ж замовити у кондитерській. Аби перевірити собівартість великодньої випічки, спочатку йдемо на ринок. Тут місцеві продавчині пропонують класичний рецепт паски, для якого потрібні борошно, молоко, цукор, масло, дріжджі, яйця та родзинки. Продавчиня Лілія зізнається, цьогоріч покупців перед великодніми святами менше.
Особо скупляться никто не скупляется, по чуть-чуть. В этом году люди очень-очень скромно отмечают. Ну, мука пять килограмм, например, сто двадцать гривен. два килограмма пятьдесят одна гривна. Килограммовой у меня нету. Э, Сахар пять килограмм сто шестьдесят, килограммовый тридцать две гривны.
Далі йдемо за дріжджами, маслом та молоком. Ціна масла коливається від вісімдесяти п'яти до ста гривень, дріжджі від п'яти до десяти. А от літр молока коштуватиме сорок п'ять гривень, каже продавчиня Людмила.
Це жирне, добре молочко. На пасочку зазвичай хазяйки беруть півтори-два літра. Два літри молока обходиться дев'яносто гривень.
Взагалі вже приходять, купують продукти.
Так, в суботу, в неділю вже хазяїчки скуплялися.
Для паски та великоднього кошику ще потрібні яйця. На них ціни від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти гривень. Далі вирушаємо за родзинками.
Мінімум беруть по полкіло, ну, а беруть, буває, кілограм. Саме дешевий ізюм сто гривень, а саме дорогий двісті гривень.
Вже купували на паску?
Уже купували, уже каси є, немножечко.
Робимо підрахунки. Аби приготувати вдома приблизно двадцять маленьких пасок за традиційним рецептом, потрібно придбати продуктів на триста шістдесят три гривні. Великодня випічка представлена і на прилавках магазинів. Тут її ціна залежить від ваги, рецептури та виробника. І вона коливається від шістнадцяти до сорока дев'яти гривень. Місцева жителька Вероніка каже, передає перевагу покупним паскам.
Ціна доволі приємна, в районі двадцяти-п'ятдесяти гривень, навіть сто двісті на, на будь-який смак. І як побажаєте, <laughs> можна обрати до свого бюджету будь-що.
Великодню випічку також пропонують кондитерські та кафе. Втім, тут за неї доведеться віддати щонайменше п'ятсот п'ятдесят гривень, каже шеф-кондитер Вадим Рижук.
В нас в цьому році є два варіанти. Один варіант коштує п'ятсот п'ятдесят, це класична паска, і інший варіант, він з начинкою, йде сімсот п'ятдесят гривень. Це було більше семи тисяч кілометрів проїжджено Україною для того, щоб ми взяли саме ту рецептуру.
Паски користуються попитом. Передзамовлення відкрили за два тижні до свята. І з того часу, за словами Вадима, розпочався справжній ажіотаж.
Вже почався бум. Дуже багато зараз роботи, дуже багато, всі перенавантажені, дуже велика кількість замовлень. Наше тісто вже готове.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.